Сьогоднішнього дня сьогодні буде відбуватися відкриття форуму молоді діаспори в рамках табору, який відбувається в Чорному лісі, табір «Сокіл» на Збаражчині. Там вже є присутні близько дванадцяти представники дванадцяти країн світу. Вони будуть постійно доїжджати, і я думаю, що станом на двадцять п'яте число кількість представництва з країн світу буде близько тридцяти країн. Що стосується організаційних моментів, які могли би бути для вас цікаві, справа в тому, що нині буде саме відкриття о сімнадцятій тридцять. В завтра вся делегація, всі представники молоді діаспори переміщаються до Львова на Світовий конгрес української, українців. Буквально з середи по суботу всі будуть присутні на місці розташування табору, і там безпосередньо буде досить насичена програма, починаючи від зустрічі, зустрічі з представниками влади, народними депутатами. Будуть цікаві ідеї щодо того, щоб навчити наших представників діаспори писанкарству, майстерності культури, української культури, котра є характерна, власне, для нашої, для нашої землі. Поряд з цим будуть різноманітні конкурси на кращий там вареник, на кращий там борщ і так далі. Тобто всі ці речі, котрі є цікаві в рамках е, розваг української молоді і які треба популяризувати сьогодні на цілий світ. Поряд з цим хочу зазначити, що попри таку розважальну програму, у нас ключове завдання – це якраз є проведення Світового конгресу українських молодіжних організацій, і він буде відбуватися не просто в рамках, в рамках простого звичайного спілкування або екскурсійної програми. Програма досить насичена, вона буде тривати з десятої години практично до сьомої години вечора. Планується засідання кількох сесій. Ключові сесії це якраз будуть присвячені ролі молоді діаспори в світовому українстві, спільний інформаційний культурний простір світового українства. Далі планується державна полі-, обговорення державної політики України щодо співпраці з діаспорою. І ключові ці питання будуть предметом обговорення. І якраз ідея така, щоб напрацювати, напрацювати головні завдання, котрі будуть стояти сьогодні і стоятимуть перед державою Україною для вирішення проблем української діаспори.